Україна має бути в НАТО. Це питання безпеки Польщі, а не симпатій, переконаний Дональд Туск. Польський прем'єр розкритикував позицію кандидата на пост президента від партії «Право і справедливість» Кароля Навроцького, який пройшов до другого туру виборів. Раніше він заявив, що готовий відмовитися від підтримки вступу України до НАТО. Дональд Туск звинуватив «Право і справедливість» у зміні поглядів за одну ніч, адже спершу політсила підтримувала євроатлантичну інтеграцію Києва. Водночас очільник польського уряду вкотре наголосив, Варшава не надсилатиме військовий контингент в Україну, навіть у разі можливого перемир'я. Тим часом президент Чехії Петр Павел упевнений, що президента Володимира Зеленського запросять на саміт НАТО в Гаазі наприкінці червня. Проте вважає, на ньому буде слушно не говорити про членство України в Альянсі. На думку чеського лідера, навіть якщо союзники досягнуть консенсусу, підуть роки, поки Україна стане повноправною учасницею НАТО. Тож Петр Павел наголошує, Києву та західним партнерам краще зараз зосередитися на припиненні вогню, мирних переговорах, відбудові України після війни та на її членстві в ЄС. При цьому чеський лідер визнає особливу роль Збройних сил України, адже лише українська та російська армії мають реальний досвід ведення сучасної війни, тоді як НАТО поки лише вивчає уроки з поля бою. У Сполучених Штатів надто мало систем протиракетної оборони «Петріот», щоб поділитися ними з Україною, заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Та запевнив, Вашингтон тісно співпрацює у цьому напрямку із союзниками з НАТО, які могли передати Києву наявні в них установки. Також він зазначив, що крім невеликої паузи після скандалу в овальному кабінеті, американська військова допомога Україні не припинялася. Втім, йдеться про раніше затверджене постачання. Нових пакетів не ухвалювали. Для цього Білий дім мав би звернутися до Конгресу, зазначив держсекретар. Але чи планує адміністрація надіслати такий запит законодавцям, не повідомив. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче зосередитися на укладанні ділових угод з Росією і саме тому відмовився приєднатися до санкційного списку ЄС на тиску ЄС на Москву після розмови з Путіним, пише видання «Нью-Йорк Таймс». І це може призвести до розколу НАТО, чого Путін добивався десятиліттями, застерігають журналісти. Трамп хоче відкрити американським компаніям російський ринок енергоносіїв та рідкоземельних металів. Експерти наголошують, Путін добре усвідомлює комерційні інтереси Трампа, тож зосередив більшу частину їхніх розмов на можливих економічних взаєминах. Внаслідок Європа рухається до запровадження нових санкцій, тоді як Сполучені Штати навпаки готові рухатися в протилежному напрямку, прагнучи оминути Україну та поглибити співпрацю з Росією. Про це свідчить і різка зміна позиції Трампа, який каже, що війна Росії проти України не його проблема, і сторони мають домовитися між собою сам на сам.
І це всього за кілька днів по тому, як Трамп стверджував, що лише він і Путін можуть призвести до укладання угоди. Такі враження від наслідків розмови Трампа і Путіна і в журналістів видання Axios. За даними їхніх джерел, американський лідер після неї розповів європейським партнерам, що просив Путіна запропонувати Києву і Європі те, з чим вони можуть погодитись і не відкинуть одразу. Нагадаю, Білий дім тепер чекає від Кремля список умов, за яких росіяни зголосяться на припинення вогню.